У нас на огляді сьогодні автомобіль в кузові хетчбек. Давайте підтримаємо український контент. Ви не уявляєте, яка широка географія цього чудового німця. Він надійний німець, репутація якого біжить попереду нього. І також 1.8 GTI. Яка цінова політика? За скільки можна придбати для себе в гарному стані такий автомобіль в Україні? На огляді у нас знаходиться цей чудовий автомобіль з двигуном 1.6 літра SR восьмиклапанним.
You know who made it. You know who made it.
Вітаю, друзі! Ви знову на каналі БУ Тачки. І сьогодні у нас на огляді надійний німець, репутація якого біжить попереду нього. Це Golf 4 з 1.6 бензиновим двигуном, який заслужив повагу і до сих пір їздить по нашим вулицям і радує своїх власників надійністю, економічністю і комфортом. Друзі, а перед тим як розпочати, давайте підтримаємо український контент українського виробника, а точніше БУ Тачки. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, тому що якщо ви підписуєтесь і ставите лайки, YouTube рекомендує наше відео до перегляду нашим глядачам в Україні. У нас є спільний ворог Росія. Дуже багато російськомовного контенту в Ютубі. Відповідно, нам потрібно боротися навіть тут, в Ютубі, з російськомовним контентом. Тому ваша підписка, ваші лайки попадають в рекомендації до перегляду нашого відео. Тому у нас сьогодні на огляді чудовий автомобіль, класика жанру, Golf 4 1.6 бензин. Будемо зараз більш детальніше його розглядати. Погнали!
Ви не уявляєте, яка широка географія цього чудового німця. Він вироблявся в Німеччині, Бразилії, Південній Африці, Бельгії, Мексиці, Китаї і ще в декількох країнах. Комплектувався такими двигунами, як 1.4 MPI на 4 циліндри, 1.6 восьмиклапаний літровий бензиновий двигун, 1.6 16-клапаний бензиновий двигун, 2-літровий атмосферний бензиновий двигун і також 1.8 GTI, атмосферний 1.8 Turbo GTI бензиновим двигуном, а також надійним двигуном 1.9 літра TDI, турбодизель. Коробки використовувались на цих автомобілях як механічні, так і автоматичні. Автоматичну коробку передач ставили на бензиновий двигун 1,6 літра, так як наразі на огляді у нас знаходиться цей чудовий автомобіль з двигуном 1,6 літра SR восьмиклапанним і з автоматичною коробкою передач чотирьохступеневою. Також ставили автоматичну коробку передач на 1,9 TDI п'ятиступеневу на турбодизель. Всі інші модифікації бензинових двигуном комплектувалися п'ятиступеневою коробкою передач і механічною шестиступеневою на TDI, на турбодизель. У нас на огляді сьогодні автомобіль в кузові хетчбек, 1,6 восьмиклапаний надійний двигун з автоматичною коробкою передач. Чи можу я рекомендувати Golf 4 покупцеві або людині, яка планує купити, як гарний варіант? Звичайно, так. Цей автомобіль в ціновій політиці від 3,5 до 5 тисяч доларів, але відповідно ви повинні розуміти, за 3,5 тисячі доларів цей автомобіль буде на колінах, в нього будуть гнилі арки, гнилі пороги, відповідно погана технічна частина. Якщо ви будете розглядати від 4 до 5 тисяч доларів покупку цього автомобіля як для себе, відповідно ви знайдете варіант, який буде не битий, навіть не фарбований і без корозії, і в гарній технічній частині, та ще й з рідним пробігом до 300 тисяч, 250, 260 і тому подібне. Тому я сміло рекомендую цей автомобіль як для себе, як перший автомобіль, як другий автомобіль і взагалі як автомобіль на кожен день, тому що він дешевий в обслуговуванні по ходовій частині, в нього ззаді балка, нічого дорогого в ньому немає. Але він досить комфортний, тому що раніше в цих роках німці робили автомобілі дуже якісно. Виробництво було інженерне, технологічне, надійне, не так, як зараз нові автомобілі 24-25 року, коли в них на пробігах 100 тисяч кілометрів вже потрібно робити капремонт двигуна. На цих двигунах 1,6, 1,8, двохлітрових і тому подібне, немає взагалі в них поганих двигунів. На них ставилися всі двигуни і всі вони якісні, гарні, з чугунними блоками, до сих пір їздять. Ресурсу двигунів по 500, по 400 тисяч кілометрів, якщо відповідно ви вчасно міняєте масло раз в 7 тисяч і доглядаєте свій автомобіль, зберігаєте його в гаражі, Відповідно, все буде з ним чудово. Тому цей автомобіль можна рекомендувати, Golf 4, з любим двигуном, з любою коробкою передач, хоч автоматична, хоч механічна п'ятиступенева або шестиступенева. Вони всі надійні, але в кожної техніки є свій ресурс. По коробках автомат і механічних ми зараз поговоримо окремо. Тут чотирьохступенева коробка передач, звичайна гідротрансформатор з функцією ручного перемикання передач. Що потребує ця коробка? На пробізі від 150 до 250 тисяч потребує заміни фрикціонів. Іноді ламається взагалі гідротрансформатор або гідроблоки. Рахується досить як надійна коробка гідротрансформатор, але вона теж потребує своєчасного обслуговування. Зверніть на це увагу. Автоматична коробка передач ставилась тільки на двигуни 1.6 бензинові або на 1.9 TDI. Більше в серії Golf 4 ніде не комплектувалася автоматичною коробкою передач, тільки механічною п'ятиступеневою або шестиступеневою на дизельний двигун. Ці автомобілі випускались з 97-го року по 2006 рік. В кузові хетчбек п'ятидверний, в кузові хетчбек трьохдверний або в кузові універсал. Всі вони досить популярні і всі вони досить надійні. Нагадаю ще раз, кузова в них оцинковані з 97 по 2006 рік випуску. Якщо автомобіль не бився, не потрапляв ні в яке ДТП, він взагалі буде в збереженому стані, без корозії і тому подібне, в залежності, в яких умовах автомобіль експлуатується і зберігається. Є деякі проблеми по кузову, якщо за автомобілем не доглядати. Я вам їх сьогодні покажу. А наразі давайте розглянемо, які двигуни ставились сюди під капотний простір. В екземплярі, який на огляді, стоїть двигун 1.6, восьмиклапаний, маркировка SR. Взагалі безпроблемний двигун, такий самий, як і 1.6 16-клапаний, теж взагалі безпроблемний двигун. Ремінного приводу, ремень міняється раз в 90 тисяч по регламенту по заводу, але рекомендую міняти раз в 60 тисяч, тоді у вас взагалі проблем не буде. Масло вони не жруть, ці двигуни, але бувають відгуки і коментарі, кому як пощастило, що в деяких буває так, що 100 грам на 1000 кілометрів двигун підбирає масло, а в деяких взагалі не бере, в деяких взагалі не бере цей двигун ніякого масла. Тому рахується цей двигун як надійний, як 16-клапаний, так і 8-клапаний. Тому про нього розказувати відповідно багато нічого, тому що 25 років машині, а двигун до сих пор без капітального ремонту, 260 тисяч пробігу і не потребує ніякого втручання взагалі.
Зараз вам хочу показати, в якому стані кузов автомобіля, якому 25 років, він до сих пір в рідній фарбі. Зверніть увагу на арки, проблемні міста, арки, пороги, низа дверей. Тому при купівлі завжди звертайте на це увагу. На арки, на нижню частину передніх крил, низа дверей, пороги і тому подібне. І чому з'являється корозія на арках? Тому що стоять підкрилки, а під підкрилками збирається грязь, відповідно, люди не вимивають, не знімають підкрилки, і там збирається сирость, і відповідно починають гнити арки. Якщо ви робите профілактику арок, знімаєте раз в рік або раз в 2 роки підкрилки і чистите відповідно весь мусор, який там збирається, то у вас арки, крила, двері будуть в такому стані заводському, як вони є. Кузов рахується безпроблемним, оцинкованим по заводу повністю, тому в деяких екземплярах взагалі не буде проблем, якщо автомобіль не потрапляв в ДТП. Що хотілося б додати і розповісти вам, на що звернути увагу при купівлі даного автомобіля. Не розглядайте автомобілі по низу ринка, по 3,5, по 3700. В гарному стані такі автомобілі в Україні продаються по 4700, по 4,5 тисячі доларів, а деякі навіть і по 5, а то й більше, в залежності від пробіга. Надійні кузова, якщо вони не потрапляли в ДТП, то у вас не буде взагалі ніяких проблем. По салону хотів би додати, що в них є проблема дверні карти і потолок. Якщо похімчистити салон або з віком починають відставати дверні карти, і тому люди в ательє їх перешивають. Це їхня болячка, їхній недолік – обшивка дверних карт. Також їхня хвороба буває провисання потолка, але в цьому екземплярі нема такої проблеми. По комплектації на нашому екземплярі автомобіль має кондиціонер, 4 склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, а також ЄСП систему курсової стійкості. Але комплектація може бути дуже широкою. Друзі, при купівлі такого автомобіля Гольфа 4 зверніть увагу на кузов. Кузов у нього йде з заводу оцинкований повністю. Але якщо не мити під подкрилками, не знімати і не вимивати звідти мусор, в них з'являється корозія на передніх та задніх арках. Також може з'являтися корозія на порогах, якщо автомобіль зберігався або експлуатувався в місцевості, там, де дуже сиро, мокро, або в північній частині країни. Тому, якщо вам вдасться знайти автомобіль не фарбований, можна сказати, вам пощастило. В Україні вони досить популярні, тому ви можете знайти для себе дуже гарний варіант. Але розглядайте цінову політику від 4 до 5 тисяч доларів. Все, що дешевше, це буде автомобіль, який буде на колінах, в якому будуть гнилі арки, гнилі, гнилі пороги, і те ж саме буде з технічною частиною. Наразі хочу вам подякувати за підписку, за лайки, за коментарі. Підтримуйте український контент, тому що російськомовного контенту дуже-дуже багато. Нам потрібно боротися навіть тут з ним. Дякую за те, що додивилися наше відео до кінця. Ви мене мотивуєте знімати для вас щось нове і надалі.